Я Марина Леончук. Я народилася у селі Морозівка на Київщині. У Києві я народила сина, у Черкасах народився мій батько, у Криму живуть мої родичі. Я борюся за єдину Україну, за те, щоб наші діти жили в Україні без кордонів. Єднаймося!
Я Людмила Барбір. Народилася і виросла на Вижниччині Чернівецької області. У мене дуже багато друзів у Донецьку, у Криму, в Одесі, в Луганську, в Закарпатті, тому що мої однокурсники розлетілися по всій Україні. І коли я до них приїжджаю у гості, то завжди відчуваю себе по-домашньому затишно. І це не дивно, тому що українці скрізь одинаково відкриті, добрі, щирі і гостинні. І неважливо, де вони живуть – на заході чи сході, на півдні чи півночі. А важливо лише те, що Україна – наш великий, спільний, єдиний дім. І всі ми прагнемо одного – жити у мирній, процвітаючій країні. Єднаймося!
Мене звати Валерій Харчишин, я співаю в групі «Друга ріка». Колись я народився на Любарщині в Житомирській області. У мене є друзі в Сімферополі, в Севастополі, в Луганську, у Львові. Мої родичі живуть в Мурманську, в Санкт-Петербурзі. Всі ці люди вважають Україну єдиною. Давайте не будемо нас ділити, давайте залишимося гарною, великою, щасливою родиною на ім'я Україна. Слава Україні!